Ну і тепер ви зрозумієте, чому це відбувалось трішки довше, тому що саме Андрій Беньковський зараз буде на цій сцені разом із прекрасним рівненським колективом зі справжнім рівненським ім'ям. Майлі Сайрус! Зустрічайте!
На сцені Майлі Сайрус, місто Рівне, добрий вечір! Знаєте, зараз пішли такі дівчата, які самі не знають, чого хочуть. Ось, наприклад, вони навіть не знають, що хочуть нас.
Пацани, якось дівчина захотіла різноманітності в ліжку.
І що?
Перестали там їсти.
Андрюха, ти чого такий кислий?
Просто він зі своєю Олею розійшовся. Бо вона займалась багато сексом, а він ні.
От лошара, а?
Біньковський!
Так, хлопці, подивіться на мене, тепер подивіться на себе. Подивіться на мене, тепер подивіться на себе. А вам слабо двадцять років ходити на дев'ятому місяці, а?
А це, до речі, наш тренер Андрій Біньковський.
Міг і не казати, мене і так всі знають.
Андрій, як тобі пом'якше сказати, ти невідомий?
Ти настільки невідомий, що перепис населення для тебе найбільше свято.
Добре, давайте зараз перевіримо. Окей, Сірі, хто такий Андрій Біньковський?
Неплохая кличка для домашнего питомца.
Чули, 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 да? Це я, це я придумав. А взагалі, хлопці, в мене двадцятирічний стаж. Я допоможу вам знайти дівчат.
Андрій, зараз на дворі не чума. Дівчата на дорозі не валяються.
Та ну, був я біля вашого вчора торнадо. І взагалі, хлопці, мені треба дві хвилини, і я зараз повернусь з дівчиною.
Ні, ну як, дві хвилини в твоєму возрасті це нормально вообще.
Хлопці, то що не рекорд, засікайте.
Ну що, пацани, розвальцюємо кабіну грусті кулачками юмора! Ей!
На дитячому святі аніматор трішечки війшов в кураж.
Ну що ж, дітоньки, повторяємо за мною. Прижали ладоні, поробили як качечки, поприсідали. Молодці. А тепер на Польщу!
You wonder what the hell is going on? I need you.
Uh, uh, I hate you.
Кажуть, все, що не робиться, робиться на краще. Давайте подивимось, що вийшло би з того, якби на вулиці нашого міста разом з новими поліцейськими вийшли би нові бандити.
Так, пригинайте голову, сідайте на мурашник, будь ласка. Не давить?
Слухай сюди, якщо ти зараз не скажеш, де наші гроші, я буду змушений кожної хвилини відрубувати тобі по пальцю.
Адже згідно ка пе ве у, кодексом, кодексом, кодексом воровських понятій України, кодексом, кодексом воровських понятій України, а, тобі призначається спрос.
Пацани, пацани, не вбивайте. Давайте я вам гроші дам.
А ми взяток не беремо.
Чого ви взагалі думаєте, що ваш общак у мене?
Потому що тебе спалили всі наші.
Хто?
Красивий, стройний, кабан. Ну він просто ще со старої братви, він ще переатестацію не пройшов.
Ну що ж, година прийшла, походу вафлі твоїм пальцем. <laughs>
А з вами була програма «Рамси». І ми її ведучі, старший по хаті і шестерка. До последних встреч!
You wonder what the hell is going on? I need you.
Ого!
Нічого собі!
Що? Реально?
Що?
Реально бабу привів чи що?
Пацани, це не ваш старикашка потерявся?
Наш!
Так, руки, може, якось слідкуйте за ним?
Ну що, скуштували, а? Так, хлопці, я знаю, що треба робити, щоб завести вам дівчат. І так, відкриваємо школу пікапа від Андрія Біньковського. І так, хлопці, що? Задавайте свої питання.
У мене є, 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 у мене, у мене.
Давай, задавай.
Проснувся зранку з бодуняри і сказав, і тобі закатали істерику. Скільки ти можеш бухати, ще раз так нап'єшся?
От пішов і ще раз напився. Ну, вона ж так гарно тебе попросила, ну.
Так, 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 ще питання є? Давай.
Мала захотіла рівноправ'я.
Так. Значить, даєш їй ружбайку, вивозиш в ліс, хай сама собі на міха настріляє.
Спасибо.
Да, да. Так, а зараз екзамент. Значить так, якщо ваша кохана вам задає дурне питання, ну таке типа, котик, а що ти будеш робити, коли я помру?
Поминки!
Так, запам'ятали?
Да!
Дебіли. От того у вас і нема дівчат.
Біньковський!
You wonder what the hell is going on? I need you.
Коли ти провинився перед дівчиною, вона обов'язково тобі зробить сухий закон.
Ну і що в тебе?
Живчик, а в тебе?
Рибій жир.
Mm.
Ну що, бахнем?
Коханий, чуєш?
Запий!
Що, що, один живчик є? На, запий! Та нормально запий, що ж ти як... Що погано, на візьми конфетку з'їж.
З коньяком.
До речі, сьогодні свято, тож можна по п'ятдесят бахнути. Я зараз принесу нарізочку, салатик, м'ясо.
Мясо не надо, мясо уже тут.
If I could have just one night to be with you, make it right, what we were, what we are, is hidden in the
Тренера. Майлі Сайрус не робота. Вовремя надо вставать.
Тисячі людей, ти самотня теж, і я вірю в те, що ти мене знайдеш. Чотири хлопця ждуть, коли ти гукнеш, і сезон ми з нами впевнено пройдеш.
З вами були Майлі Сайрус
і Андрій Біньковський.
Дякуємо!
Тисячі людей, ти самотня теж, чуєш голос мій з радіомереж.
Ну що